Всі ми однакові, а ти хочеш бути кращою за інших, але нічого в тебе не вийде. Ти така сама, як і ми.
Ні, я не така сама. Я незвичайна сніжинка. Подивіться на мій візерунок. У всіх нас він різний.
Чого ти причепилася до нас? Ти бачиш, нам весело і ніколи роздивлятися. Якісь там візерунки. Ми просто частинки замерзлої води. І ти така ж сама.
Ні, я не просто частинка замерзлої води. Я унікальна сніжинка. Такої, як я, не було і ніколи не буде. Я неповторна.